3 дня без еды, без питья. Поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там?
Мы еще не называли их подонками, мы еще не называли их фашистами, мы называли их врунами, так, лицемерами и так далее.
Когда у нас нет единства, да, какого-то по стандартам связи, это выглядит как издевка, закупка вот этих полевых телефонов.
Вот уговаривали нас, чтобы мы заявление не писали, все такое. Потом вот с матерью, вот которая тут живет дочь, они с ними там договорились, видимо. Потом она не стала заявлять. Ну, они вот баранами там.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Як і завжди, ми будемо сьогодні відповідати за ваш гарний настрій, а ви не забувайте відповідати за допомогу в нашій інформаційній війні, нашому протистоянні. Лишайте нам вподобайку для поширення всього зібраного сьогодні матеріалу. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Таким чином ви підтримуєте український контент і допомагаєте нам бити ворога. А ще для того, аби його нищити, треба обов'язково посилювати, друзі, нашу армію. Я нагадую вам про наш збір на пікапи для сил протиповітряної оборони для виконання їхніх завдань на одному із найгарячіших ділянок нашого фронту їм терміново потрібні автівки. Сума чимала – 640 тисяч. Понад 60 ми зібрали за день вчорашній. Темпи поки не задовільні. Тож, друзі, переходьте за посиланням в нас в описі і обов'язково донатьте, поки я вам буду розповідати про все найцікавіше. Щось якось негостинно і дуже не по-домашньому росіянам в Україні. Он на фронті якась просто біда. Росіянчики бідкаються, жаліються, що їх б'ють з усіх гармат. Російські ДСВшники спробували втекти від українських пташок, але тільки безуспішно тепер блукають нашими територіями. І то я вам покажу відео, яке було записано явно ж не сьогодні, тож, може, вже і не блукають. Притому роблять вони це, чи робили без води та їжі. Тож маємо єдину пораду для недорогих росіян. Блукати треба не нашими територіями, а гребти он в бік свого дому до російських боліт.
Позывной Фикса. Веснин Олег Николаевич. Сейчас, пока птичек нету, сидим, отдыхаем, спрятались. Бежим, не знаю куда. Мой номер жетона АВ 067 865.
Даю обращение. Номер части Уссурийска, ВДШБ, 83-я стрелковая штурмовая бригада. Даю обращение, что все, больше мочи нету. 3 дня без еды, без питья. Поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там? Мясник. Не могу. Сил нету, пить очень хочется. Третий отстал, истек кровью. Фара, позывной. Все, наверное, нету. Наверное, умер. Сзади тоже ребята лежат. Пять трехсотых видел. Четыре двухсотых лежит. Все изувечены. Никто никого искать не будет. Что делать дальше, я не знаю. Ноги не идут. И жить хочется. Будем сдаваться. Все. Хватит. Может, так хоть маленько поживем. Больше выбора никакого. Ни патронов, ничего. А больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты, блядь. Нахуй. Все. Опять что-то жужжит. Все.
Та, от він здасться в полон, а потім із моїх податків його ще й будуть смачненько годувати. Хоча це все одно краще, ніж він буде бігати фронтами і стріляти. І, до речі, щоб ви не сумнівалися, боляче і пекельно росіянам не тільки в буквальному сенсі, там, де лінія зіткнення, чи якщо вони знаходяться на харківському напрямку, боляче скрізь, скрізь, де є все ще російські ніженьки. Он подивіться, що відбувається довкола тимчасово окупованого півострова Крим. Сьогоднішня ніч і знову бабах, бабах. Ну не тільки ж мені серед ночі просинатися через роботу протиповітряної оборони. Одним словом, відбувалися нічні вибухи в Криму. Збройні сили України атакували російські системи С-300 і С-400. Впевнена, хтось із російського генералітету навіть сьогодні поки кричав «Хахли! Хахли!», ще й говорив «Знову, знову!». В Генштабі України підтвердили прильоти в районі цілей. По-перше, знищено два радари комплексів С-300 та С-400 неподалік від Бельбека та Севастополя. По третьому радару інформація ще уточнюється. Також зафіксована подальша детонація БК в усіх трьох районах розміщення зенітно-ракетних дивізіонів Російської Федерації. Детонувало зі словами «Хахли! Хахли!». Ух.
До речі, після сьогоднішньої пережитої ночі у Києві я ще раз і ще раз хочу подякувати силам протиповітряної оборони, тому що саме вони завжди тримають небо над нами. Не знаю там, хто спав, хто не спав, але тим не менше вони відповідають за мир і спокій, за наш захист. І це безцінно, як і безцінна допомога наших західних партнерів. Одразу і Німеччина, і Америка сказали, що передають нам ще і ще патріоти. І я сильно сподіваюся, що вони будуть розставлені там, де найнебезпечніша ситуація. Це Одеса, це Харків. Ну, одним словом, що все більше і більше наші території будуть прикриватися. А от у росіян такої розкоші немає. Ударні безпілотники були помічені над Каспійськом. Дагестан зустрічає невідомих гостей. До слова, 1000 кілометрів від кордону до місця, де, власне, вони були побачені, хоча подейкують, шепочуться на українських кухнях, що нібито наші дрони вже навіть літають на 2000 кілометрів. Влада республіки, звісно, почала одразу заспокоювати місцевих мешканців. Нібито в небі літає не український дрон, а безпілотник просто місцевої правоохоронної структури. Аж згодом, вже пізніше, вони запевнили і заявили, що безпілотник збили. То я щось не дуже розумію, чи я дурна, чи лижі не їдуть, але якщо безпілотник свій, то нащо його збивати? Ну і тим часом лишається стабільно неспокійна ситуація на Білгородщині. БНР ще трошки і точно стане вільним, принаймні вільним від місцевого населення. Одним словом, губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що українська армія начебто розкидає у прикордонних районах міни із сейсмодатчиками. Ну, знаєте, коли ти йдеш, вони фіксують рухи, такі папу! Ай-яй-яй-яй-яй, що то укри таке собі надумали? Що вони раптом захотіли, щоб російські війська, русські мальчики, не змогли перейти кордон і піти українськими землями захоплювати і захоплювати нас. Нічого собі! А росіяни що? А місцеві, ну, вони як завжди. Все, що погано лежить, все тягнуть додому. І скільки їм казали, не беріть чужого собі, брудне до рота та важке до рук.
Где В день главного государственного праздника нашей страны, Дня России, у нас, к сожалению, продолжается сложная обстановка. Ночью был обстрелян город Шебекино. Один мирный житель погиб от прямого попадания снаряда РСЗО в квартиру. Три человека ранены, вся необходимая медицинская помощь им оказывается. Восстановительные работы начались. Еще одна сложная опасность, которую мы пока до этого не видели. Противник в 10-километровой зоне пригранично разбрасывает противопехотные мины с сейсмодатчиками. Очень опасная вещь. Постараемся максимально быстро распространить сейчас видеоролики с описанием, с изображением. Самое главное, дорогие друзья, все, что видите, опасные, похожие на военные снаряды, не приближайтесь, сразу вызывайте полицию или другие специальные службы. Всем доброго дня, здоровья и добра.
Ну і що, поки Білгородська область всіма своїми фібрами душі, кожною клітинкою свого гнилого тіла відчуває наслідки СВО, що ж відбувається в Москві, що ж відбувається в центральних регіонах? Ну а там злість та ненависть, страх та бажання щось таке зробити цим триклятим українцям та їхнім західним кураторам. Почуття, що буквально колом стоїть в усіх московських студіях. І треба відзначити, що, наприклад, стратегічно американці, ну вони ж, погодьтесь, ніколи не були на боці України. Я не маю на увазі в буквальному сенсі зараз. Всю нашу сучасну історію вони торгували, дружили і співпрацювали саме з росіянами. Ну, відповідно, території, масштаби, економіка, ми не могли з цим тягатися. Вони виступали проти розвалу Совка, тобто фактично хотіли, щоб Україна у тому числі лишалася колонією. Вони ковтнули початок війни у 2014 році і анексію наших територій. І всі ці роки, навіть вторгнення, все одно, після всього, що відбувається на наших територіях, американці не втрачають надії налагодити контакти Москвою. І все заради глобальної деескалації. Американці не хочуть ядерної війни. Але росіяни упороті, одноклітинні. Вони припустилися стратегічного програшу, почавши війну проти України. І досі по сьогоднішній день всю провину вони все одно перекладають на американців.
А вот все-таки, а мы помним, когда мы вот этих всех деятелей называли врунами, мы еще не называли их подонками, мы еще не называли их фашистами, мы называли их врунами.
Так, лицемерами и так далее. Какой шум поднимался в московских гостиных? Как вы смеете? Это, конечно, до всего, это был при предыдущую историческую эпоху. Как вы смеете так говорить? Это партнеры, нам с ними заключать большую сделку.
Ой, да.
Ой, как вы можете...
О, <laughs> сделал.
Слушайте, но это же уже конченые политические прощелыги. И они были всегда политическими прощелыгами. И в 2019 году они такими были, и в 2021. Они же не вчера ими стали.
Упороті, геть упороті, при тому всі. А є ті, хто, звісно, прям лідирує в цьому рейтингу. Он Дімону. Сьогодні більше краще не наливати. До Дня Росії. Є в них таке дивне свято. Він вам не Дімон, ака після першої не закушую випустив ролик. Директор власного телеграм-каналу, це єдине, чим тепер відрізняється від всіх інших чиновників, Дмитро Медведєв, намалював мапу своєї вологої мрії, включивши всю. Друзі, всю територію України до Росії. Тобто недобитки, що поклали вже, ну не знаю, хай буде 5 своїх міст за населенням, аби взяти одне наше, Часів Яр, до прикладу, розкрили пащу на всю територію Богом нам даної України. А нас потім вони ж звинувачують ще після якихось наших дій, що ми наркомани. Ви б краще на себе подивились. Я то так скажу, коли забагато намагаєшся вкусити, завжди лишається ризик просто подавитися та здохнути. І це при тому, що технічно і технологічно росіяни можуть взяти хіба що зайву чекуню на груди, бо в іншому ті, хто ностальгує за Радянським Союзом і забезпечений таким самим старим мотлохом того ж віку випуску. Росіяни такі прогресивні, сучасні та суверенні, а головне горді, що навіть старлінки тягають американські. Взагалі зв'язок – то слабке місце всієї їхньої армії. Але ж хіба, наприклад, Соловйову, що бере Берлін по понеділкам, а Париж по п'ятницям, чи Дімону Медведєву це важливо і цікаво?
Война кому мать родна, да? Тот же Шамарин, это человек, который отвечает в Министерстве обороны за организацию связи, да, за связь, за все, что связано с ретрансляторами, с усилителями. Меня, честно говоря, вот эта история не удивила. Там суть в том, что он получил взятку от директора Пермский телефонный завод «Телта» В размере 36 миллионов рублей за увеличение объема поставляемой продукции по контрактам для нужд Министерства обороны. Поставлял этот завод полевые телефоны, то есть полевые проводные телефоны, те, которые мы пользуемся там с 14, по-моему, года прошлого века. Но, знаете, когда у нас на фронте, на взводном и ротном уровне люди пользуются китайскими станциями, когда нормальные станции с нормальным шифрованием типа Motorola поставляют волонтеры, когда у нас нет единства, да, какого-то по стандартам связи, это выглядит как издевка, закупка вот этих полевых телефонов.
Так цікаво, понад 2 роки повномасштабної війни до відставки з посади міністра оборони Шойгу всі мовчали, все було супер, зв'язок просто бомба, аки в сусідній комнаті розговариваєш. Аж раптом не стало Шойгу і понеслася правда. Мамма мія, і це при тому, що Шойгу все ще живий і десь там в Радбезі присунутий. Я б взагалі сказала так, що все, геть усе, що made in Russia, то все лайно, яке не працює. Навіть працюючі росіяни – це все одно лайно. І на наше щастя, жодне із зерен, вирощених в Росії і вкинутих у наші ґрунти, просто приречене не проростати. Україна відторгає все російське. Он колишній депутат, зрадник Одеської міськради, такий собі Дмитрієв, який співпрацював із Росією, підтримував війну, а потім чомусь розчарувався в Z-середовищі, тепер на голубому глазу розповідає, як Росія роками зливала всіх проросійських діячів України. Каже, що всі, хто виходили на контакти з Москвою, це погано закінчувалось. Якщо в проросійських політичних рухах з'являлись політтехнологи із Москви, все, кінець, ви програєте. І, до речі, справді, якщо підбити підсумки проросійських сил, проросійського президента, вони всі кончили плохо.
Грубника, насколько я ситуацию понимаю, чтобы вы тоже как бы ее. Значит, Грубник и вот та структура, которую он создал, она достаточно уверенно себя чувствовала в Одессе какой-то период времени. И там мероприятия, какие-то акции они проводили, что-то там взрывали. Значит, это были больше такие устрашающие акции, чем то там они вроде никого не убивали. Так вот, их, в общем, закрыли после того, как они связались с российской стороной. Ну и вообще, значит, все, кто выходили на контакт с Москвой, ну, в общем, Ну, это, в общем, достаточно плохо заканчивалось. Даже в политтехнологии, в этой пророссийских политических таких движениях, если у вас появлялся политтехнолог из Москвы, все, конец, вы проиграете выборы. Просто потому, что у российской стороны, учитывая уровень компетенций, как бы представляющих ее людей или там как это особое свое устройство, ну, у нее очень деструктивный характер. То есть они могут поломать вам просто кампанию. Это касалось и тех проектов, которыми я занимался. Как только появлялся политтехнолог из Москвы, я старался его слить. Потому что я понимал, все, это конец.
І смішного це ж стосується і російських військ. Ну, подивіться, хіба досягли вони якогось успіху? Ні, окупація – це не успіх, тому що вони для багатьох зайшли зненацька, ми були роззброєні і не готові. А далі почалось шинкування. Фактично всі росіяни, хто сьогодні особливо підтримує Путіна і війну, вони приречені на нашій території. І це тільки ще одне підтвердження із політичного середовища. Ну і щось давно, друзі, в нас не було нічого про укрів-терористів, що вчиняють теракти на території Росії. Пам'ятаєте про це вікно до України на замінованому кордоні? І тут прям наче ФСБшники читають мої думки. І так виходять на манеж, випускаючи цілого директора ФСБ Бортнікова, судячи з усього із глибоким маразмом, який видає нову діч. Може, вони разом із Медведєвим десь бухають. Коротше, в Москві нова версія і ще більш дикунська, аніж попередня. Бортніков звинуватив Україну та Захід у вербуванні, виявляється, російської молоді та мігрантів для вчинення терактів у Росії. Ніколи, чуйте, ніколи недооцінюйте себе.
Западные спецслужбы расширяют круг возможных исполнителей, вербуемых для совершения в России резонансных преступлений. Оказывают содействие в их подготовке и оснащении международным террористическим организациям. Показательным примером является установленная нами причастность военной разведки Украины к теракту в подмосковном Крокус-Сити-Холле.
Угу. О-о-о! Ну і вишенька нашого сьогоднішнього випуску. Про великую могучую Россию, скрепную да православную, которая выступает за семейные ценности и против всего этакого западного. Коротше, у Туві два школьника намагались зґвалтувати третього учня. Така собі буквально рядова історія російської глибинки. Ну а коли батьки потерпілого вирішили звернутися до правоохоронних органів, аби малолітніх маньяків покарали, то їхні батьки вирішили все зам'яти, відкупившись баранами. Ще раз, відкупитись баранами, занавіс. А ми ще потім дивуємося, що вони їдуть заробляти до нас на війні або що вони крадуть наші унітази.
Что есть какой-то случай, связанный тоже с тем, что произошло в школе с сыном.
Да, с внуком.
Да.
Ну, там тоже попытка изнасилования или что-то такое было. Потом он, внук, сразу прибежал и сказал, мы сразу поехали в Самогалтай, райцентр, там сразу в милицию. Так они за нами гнались, вот эти вот директор, замдиректор по воспитательной, по учебной части, все они гнались за нами и вот уговаривали нас, чтобы мы заявление не писали, все такое. Потом вот с матерью, вот которая тут живет дочь, они с ними там договорились, видимо. Потом она не стала заявлять. Ну, они вот баранами там.
Парам-па-па-пам. Можете собі уявити життя середньостатистичного росіянина? Я вже не знаю, чи тувінці вважаються прямо росіянами-росіянами. Але тим не менше, що в них за життя, що несеться? Якщо вони погоджуються на війну, краще помирати на українських фронтах, аніж лишатися в себе вдома. Але нас це не має з вами турбувати. Нас має цікавити винятково, скільки ми маємо сил і наскільки потужна наша армія для того, щоб бити цього придурочного ворога. Ще раз і ще раз, друзі, нагадую, що ми збираємо на пікапи для сил протиповітряної оборони, для фронту. Вони, ви самі розумієте, украй важливі. Всі ми в українських регіонах бачили, на що здатні наші сили протиповітряної оборони. Давайте надамо їм крила, точніше колеса. В нас в описі посилання на банку. Кожна ваша гривня, кожен ваш донат, долар, євро – це те, що рятує наших військових. Це те, що закриває їхні термінові потреби. Робіть це обов'язково. Тільки разом ми гуртом ми зробимо нашу армію найсильнішою, аби скрутити горло російській. Не забувайте лишати цьому випуску свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!